Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 5 вересня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді генератор інверторний GENERGY CRETA ATS 7500. Зараз ми його роздивимося, що він має в комплектації, що він може. Даний генератор на 7 кВт, вагою 70 кг, надто мощний. Іде отакі упаковочні, друзі, коробочки він. Отака АТС до нього з двома ключами. Отак виглядить всередині само АТС. От провод. І сам інвертор з комплектацією є 16 амперна вилочка, силова, свічний ключ. І як бачу, чи це ошибочно, аж таке кількість ключів. Роздивимося панельку, друзі. Ключі запалення вставляємо, якщо запустити з помощью ручного стартера. Бачите, переводимо положення ON, все рівно. І запускаємо. А якщо же з помощью електростартера, також в положення ON. І включаємо оцею кнопочкою, запускаємо. Так, це саме підключення АТС. Тут у нас економ режим включається. Тут у нас показують, під якою нагрузкою працює. Контрольна лампочка мастила, якщо потрібно залити. І також, друзі, бачите, от заливна горловина. І тут указник електронний. Тобто виведено на табло, і якщо у вас мало палива, також попереджає, що мало палива. А також герці показують, моточаси, тобто все-все-все. Дві 16 амперні такі розеточки, одна силова.
Такий на 7 кВт добротний інвертор відкритого типу. Акумуляторна батарея. Купивши його, бачите, от розйомчик. Тут ще один. Соєдиняєте між собою і можете з допомогою стартера запускати. Тут давайте подивимося так інформація. Так, з цієї сторони дивимося свіча, карбуратор. Так, ми його обдивимося. Тут от заслоночка воздушна, паливний краник, ручний стартер. Отакий довольно цікавий і мощний інвертор GENERGY відкритого типу. Це, друзі, не царапини, це така от наклеєчка GENERGY. Свого роду її торгова марка. Чим цікавий, друзі, тому що підключивши АТС, коли у вас пропадає світло, він сам запускається і подає вам електроенергію. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Но звернувшись в нашу компанію за номером телефона 063 426 10 10, можна й поговорити про ціну. Заходьте на сайт електромотора, допоможемо з вибором генераторів. О, дивіться, це у нас зливна пробочка. Виступ, щоб було удобно зливати. На жаль, Даного інвертора я не бачу транспортировочного набору. Ну, він, мабуть, не потрібен, тому що установивши його, підключивши АТС, в тому місці ви установите, де він буде у вас стояти, працювати і його транспортувати вам не буде потрібно. Всім гарних покупок, телефонуйте 063 426 10 10. Всім миру, добра да тепла.